Останні заяву Білого дому проаналізуємо спільно з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, вітаю вас. Добрий день.
Так, доброго дня.
Отже, все, все добре про перемовини, якби не новина сьогоднішнього дня. А вона полягає в тому, сьогодні про це говорили Wall Street Journal, Bloomberg, і посилалися на понеділок. Справа в тім, що Дональд Трамп, як повідомляють Wall Street Journal і е, е, Bloomberg, зокрема, в понеділок у розмові з європейськими лідерами е, заявив, що Путін, мовляв, не готовий завершити війну, оскільки вважає, тобто Путін, що перемагає. І це насправді помітна зміна попередньої, щодо попередньої позиції американської сторони, Трампа, зокрема. Яка ваша експертна оцінка оцієї метаморфози і чим вона зумовлена, на вашу думку, що це означає для України у контексті або можливих переговорів, або зміни американської стратегії? А це пов'язано?
А, воно, звичайно, пов'язано, але е, я думаю, що насправді це не є якась глобальна зміна, е, хоча вона справді контрастує із публічною риторикою Трампа, але треба відзначити, що це не публічна заява Трампа.
Угу.
Це переказ з посиланням, да, переказ, да, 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 переказ відповідної розмови, а, при тому, що, а, власне кажучи, ще набагато раніше, ще восени минулого року, і ще до виборів президента Трамп неодноразово казав, Путін перемагає, Путін все захопить і так далі.
Розмови з європейськими лідерами, в тому числі з Зеленським.
Тобто ця ідея, вона, і він це говорив абсолютно публічно.
Угу.
Тобто це, тобто ця ідея у нього в голові сидить дуже і дуже давно, вона нікуди звідти не поділася.
Вона ширяє давно.
Те, що він казав, що Путін хоче завершення війни, це він, очевидно, просто видавав бажане для себе за дійсне. Трамп таке любить робити, це, це для нього типово.
Любить. Правда?
Да, тобто, от його питали, чому, ти, чому, наприклад, він проводить переговори з Путіним? Він каже, а Путін хоче завершити війну, я теж хочу завершити війну, всі хочуть завершити війну, треба з Путіним говорити. А причому Трампу немає найменших проблем поміняти свою позицію на сто вісімдесят градусів буквально там за кілька годин. Да, це ніякої проблеми немає. Тому я просто роблю припущення, що а, оця заява про те, що Путін перемагає, це реальний настрої Трампа. А оці всі історії про те, що Путін хоче миру, це просто Трамп розказував громадянам, тому що, очевидно, йому вважалося, що на той момент це буде якась популярна думка. А у Трампа є ще одна така особливість, він любить говорити людям те, що їм з їх точки зору, зору подобається, для того, щоб подобатися людям.
Вони хочуть почути, так?
А Трамп любить подобатися людям.
Ну, в політиці це взагалі називається популізм, як завжди.
Ну, він є популіст. Трамп, Трамп – це типовий популіст. Його можна взяти, його фотографію можна взяти до енциклопедії політичної.
На, на, стаття популізм.
Стаття «Популізм» і Трамп.
Так, зрозумів.
От.
Так. Буде, буде ідеально.
Тому тут нічого, нічого тут...
Ідеальний, ідеальний, значить, популіст, сферичний популіст у вакуумі.
Да, сферичний популізм, популіст в вакуумі, да.
Точно.
Е, раніше, і, і здається, це було вчора, сьогодні ж двадцять друге в нас, так, двадцять друге, двадцять першого, в інтерв'ю одній з інформагенцій українських ви в коментарі е, е, вказували на, от я просто процитую, це не точна цитата, це набір е, вирізана, наївне розуміння Трампом цілей Путіна.
Да, да, да.
Зараз Блумберг пише, ну, принаймні в заголовку, що вихід Трампа з гри, out of the game, так, в питанні України. Чи є це ознакою того, що, ну, або в Білому домі, наприклад, усвідомлені, усвідомили неадекватність своєї стратегії, чи це політичний маневр, щоб, знаєте, вискочити і зберегти обличчя, як китайці кажуть? Що це?
Я думаю, це політичний маневр. Просто Трамп стикається із проблемою, що його постійно питають. І де от це завершення війни?
Ну, що там?
Да? <laughs> От де це завершення війни? Там двадцять чотири години пройшло, сто днів пройшло. А скільки ще має пройти і коли, власне кажучи, він виконає свою обіцянку? І е, тому Трамп робить, в принципі, той самий фінт, який, до речі, дуже любить Путін.
Угу.
Тобто, коли е, він радикально змінює напрямок, маніпулюючи і одразу переводить е, розмову в іншу площину.
Він змінює.
Е, от і таким чином поч...
Фактично створює медійно нові контексти, які медіа підхоплюють, і погнали.
Да, да, для того, для того, щоб обговорювали ці контексти, а не першопочаткове питання.
Угу.
Тому, наприклад, коли перед Путіним поставили прямо питання щодо того, що треба ухвалювати рішення про тридцятиденне припинення вогню, Путін перевів це все в площину переговорів в Стамбул, в Стамбулі, на які потім сам не приїхав.
Угу. Абсолютно точно.
А Трамп е, перевів це в площину, а я вийду з переговорів, ніхто не хоче миру і так далі. Всі погані, я, я, я добрий.
Угу.
Я, я доклав всіх зусиль.
Постійні сенсації, так?
Так, я, я доклав усіх зусиль, от просто там е, все, що завгодно робив, а от вони не хочуть миру, у них там занадто серйозні суперечності, я нічого з цим зробити не можу, я виходжу із цих самих переговорів, із переговорів, які, до речі, він сам ініціював. Ніхто Трампа про ці переговори не просив.
Абсолютно. Це він передвиборчу кампанію кричав, що він за один день чи скільки, двадцять чотири години закінчить війну.
Да. Потім, потім ні з ким не порадившись, ні з європейцями, ні з українцями, він запросив російську делегацію до Саудівської Аравії, відправив туди свою делегацію, вони там вели переговори.
Абсолютно точно.
Потім сам особисто зателефонував Путіну. Потім, знову ж таки, були ці всі сеанси розмов, а тепер, виявляється, він з цих переговорів виходить. Тобто з того, що він сам створив.
Ну, Байден уже не супротивник політичний, можна не, не, не відштовхуватися від поганого Байдена.
Якщо слухати Трампа, то він досі супротивник, тому що,
Абсолютно, так. Як буддійські притчі, ти ту жінку досі на собі несеш, ну так, <laughs> так, отак воно і є.
більше того, у нього не...
Байден, бідний, вже рак, вже там діагноз отримав, а він все ще ворог номер один.
Да. Ну, є ще, є ще Обама. Байден і Обама. От вони усі у Трампа постійно винуваті, так що ця, ця боротьба, вона буде тривати вічно.
Звісно, так. У всьому винні. Слухайте, ну якщо серйозно, але Росія, здається, на Росії точно знають фразу «а нам своє робить, бо роблять своє», бо Лавров відкидає перемир'я.
Да.
Інші російські посадовці в цей час, значить, навіть говорять, я не пам'ятаю, як це, Бакланов, Баканов, я, я не буду цей перекручувати прізвище, я не пам'ятаю, Баянов. Говорять про недійсність розпаду С Р С Р, значить, ну ви це чули, так? В Atlantic Council, от свіжому, вчорашньому, здається, чи сьогоднішньому зранці, вранці аналізі, от прямо говорять про мету Путіна знищити Україну. На вашу думку, як Росія використовує? Так само, та, оце комбо. Вони ж з, з одного боку от такі заяви, така риторика, а з іншого боку в них риторика, що мирні перемовини. І вони от між цими двома полюсами скачуть, як заєць, знаєте. Я, як це працює?
Більше того, сьогодні Путін ще додав до цього, от буквально нещодавно, і як я до вас їхав, я от читаю заяву Путіна, що вони будуть начебто створювати якусь буферну зону на території України.
Угу.
Тобто це пряма вказівка, да, пряма вказівка щодо розширення агресії проти України, військової агресії проти України, і зроблена не якимись там радниками, навіть міністрами, а особисто Путіним.
Так, так, так. Сумщина, оце все, так. А напряму.
Якраз після того, як ведуться всі ці розмови про переговори, про якісь там посередників і так далі, Путін каже: ні, я хочу розширювати війну, от я, от я хочу.
На що йому сподіватися? Я це запитання ставлю всім гостям в студії. Російська економіка, і це факт. Скандинави підрахували, є е, е, Стокгольмський інститут транзитної економіки підрахував, що економіка Росії, ну нікуди. Хтось допомагає, чи в них є, я не знаю, якісь підземні запаси, клад знайшли.
А, я думаю, що тут треба просто розуміти е, психологію Путіна е, і його росіян.
І психологію росіян.
Ну, Путін просто є квінтесенцією їхньої психології, е, він, власне кажучи, тому так довго і при владі.
Він теж популіст.
Теж популіст, але свій імперського, імперського толку.
Так, толку.
І оскільки росіяни хочуть оцієї імперської величі, він їх, він її постійно їм згодовує. От він згодовує їм кілька десятиліть імперську велич і таким чином тримається при владі досить надійно. Так от, що я маю на увазі? А от е, росіяни і російська пропаганда десятиліттями розказує про те, що ніякої України немає, її вигадали Ленін, там австрійський генштаб і так далі.
Угу.
А потім е, її...
Ми забули про австрійський генштаб.
Да. Потім, потім її, знову ж таки, англосакси там просували, американці от останні роки там і так далі.
Так, так. Угу.
І очевидно, що Путін – це не просто там якась пропаганда, яку вони розказують неосвіченим масам. Це, очевидно, те, що Путін вважає абсолютно чітким встановленим фактом. І тепер він спілкується з Трампом. Ми не знаємо, про що вони говорили, тому що цього ніхто не знає.
Але знаємо, що дві з половиною години. І дехто з глядачів написав, раз дві з половиною години, значить від Рюріка почали.
Да. Ну, точно, точно там була якась е, е, історична екскурсія, яка, до речі, Трампу абсолютно байдуже, тому що я сумніваюся, що Трамп в історії Америки дуже так міцно, серйозно розбирається.
Абсолютно. Угу.
От, але, значить, і очевидно, що Трамп якось щось заявив, що Путін сприймав як те, що от він, якби, Трамп Україні допомагати не збирається, якби нічого робити не збирається. І для Путіна це якби привід, виросли крила. Все, значить, Америка мені подарувала Україну, значить, все, значить, тепер питання вирішено.
А, окрилився.
Тому що Путін свято вірить, що ніякої України немає, українського народу немає. Це там якісь там нацисти, яких фінансувало і утримувало Ц Р У. Зараз Ц Р У дасть команду нацистам не боротися, і все, значить, і знову там...
Угу. Так, абсолютно, да. Да, да. Ну, бо раніше Ц Р У хотіло насолити Росії, організувавши Україну, ну, за версією Путіна, а тепер вже не хоче.
Да. А тепер Ц Р У mm. дасть команду Трамп, а, значить, Трамп дасть команду Ц Р У, Ц Р У дасть команду українцям, і українці скажуть, а, ну все, тепер, тепер інша справа.
Сказочний наратив.
Да, сказочні.
<laughs> Можна підсумувати. Давайте далі підемо. І спочатку у нас матеріал про все ж таки санкції і санкційний тиск, чи він а, справить певний ефект. І от санкції за санкціями міністри фінансів країн Групи Семи обговорюють подальші санкції проти Росії в Канаді. Україну представляє голова Мінфіну Сергій Марченко. Київ просять Велику Сімку знизити ціну на російську нафту до тридцяти доларів за барель. Яких обмежень для економіки агресора вже вдалося досягнути і які шанси на втілення нової пропозиції, розкажемо далі.
Майже три місяці на підготовку і новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії затверджено. Він має посилити тиск на агресора, щоб підштовхнути його до мирних переговорів, каже топ-дипломатка Є С.
Um, the only option is to put more pressure on Russia to negotiate seriously.
Єдиний варіант – це посилити тиск на Росію, щоб вона серйозно сіла за стіл переговорів.
Uh, today we adopted another um, sanctions package, and uh, um, this package is also targeted.
Сьогодні ми схвалили ще один пакет санкцій, і він, зокрема, спрямований проти тіньового флоту Москви.
Майже двісті танкерів, що незаконно перевозять російську нафту, потрапили до чорного списку Євросоюзу. Це наймасштабніше розширення, яке збільшило кількість підсанкційних суден до майже трьох з половиною сотень. Крім того, нові санкції зачепили кілька великих російських енергетичних компаній, а ще сорок п'ять фізичних осіб і підприємств з військово-промислового комплексу. Загальна кількість осіб та організацій перевищила дві тисячі чотириста.
Свої санкції проти Росії запровадила і Велика Британія, але не Сполучені Штати. Хоча така домовленість між європейцями і американцями була – посилити економічний і фінансовий тиск у разі, якщо Росія не піде на припинення вогню. Законопроект, підготовлений сенаторами Річардом Блюменталем і Ліндсі Гремом, досі на розгляді в Конгресу.
Європейці не втрачають надії переконати США посилити тиск на Росію. Такі переговори веде, зокрема, Німеччина. Утім, якщо домовитися з американцями не вдасться, Є С готовий далі тиснути на Росію сам.
Нам потрібна підтримка всіх учасників, і ми знаємо, що Америка також працює над санкціями проти Росії, якщо не буде досягнуто згоди на перемир'я.
Uh, yes, this is true. We, we need everybody on board, uh, and uh, we know that America is also working uh, with, uh, with the sanctions um, for Russia um, if they don't agree.
І ми чітко побачили, що згоди немає. Звісно, ми демократії.
And we have seen clearly from the call yesterday that they don't agree.
Це потребує часу, це складно і стає дедалі складніше, але я не думаю, що в нас є вибір.
Um, and of course, we are democracies. It takes time and it is difficult and becoming more difficult.
Ми повинні посилювати тиск.
Тим часом у Брюсселі почали підготовку до нового вісімнадцятого пакету обмежень. До нього мають увійти нові санкції проти російської енергетики, банківського сектора і зменшення ціни на російську нафту. Україна пропонує знизити стелю удвічі – з шістдесяти доларів до тридцяти за барель. Про це міністр закордонних справ України говорив з європейськими дипломатами в Брюсселі.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – тридцять доларів. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру.
Зниження граничної ціни на російську нафту обговорюють міністри фінансів країн Великої Сімки, які зібралися в Канаді. За попередньою інформацією Рейтер, Євросоюз підтримує зниження ціни до п'ятдесяти доларів за барель. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Повертаємося в студію, де з задоволенням оголошую, що, якщо ви не знаєте, Петро Олещук, політичний експерт, у нас сьогодні гість. І, пане Петре, продовжимо от більшим за понеділкове, значить, зізнання Трампа в розмові, про яке ми говорили в, перші, в першому блоці, та, в розмові з лідерами європейськими, включно з Володимиром Зеленським. А є розчарування е, з цього боку океану, так, стало розчаруванням. Це заява Марко Рубіо про причини якби відсутності нових санкцій проти Р Ф, що, мовляв, якщо зараз, ви уявляєте, якщо зараз, виявляється, почати погрожувати, значить, санкціями, я сміюся, але, знаєте, скрізь сльози. А росіяни, мовляв, припинять розмову, а для нас, тобто для них, для Рубіо, для американців, важливо, мовляв, мати можливість говорити з ними і змусити їх сісти за стіл перемовин. Ця заява, ну, логічно, суперечить, або вона, знаєте, ортогональна, не, не паралельна, а до повідомлення Трампа, що Путін не готовий завершити війну. То що з риторикою США? То скільки центрів прийняття рішень у Білому домі? Вони взагалі між собою синхронізовані, чи ну просто кожен говорить, що хоче?
Ви знаєте, я думаю, що просто зараз Марко Рубіо головна задача знайти такі обґрунтування, щоб з одного боку і залишитися в команді і показати себе командним гравцем, але при цьому не брати на себе зайву відповідальність за ті рішення, які ухвалює не він.
Угу. Угу, угу.
Задача непроста.
Він такий толмач. Він, він пояснює, так?
Ну, намагається принаймні це робити, якось це все раціоналізувати, тому що це далеко не завжди просто е, можна зробити.
Ага.
Ну, зрозуміло, що тут немає ніякої логіки. Тому що, тому що е, примусити росіян до чогось якраз лише можна тільки відповідними зусиллями. Санкційними, військовими, тобто поставити їх на межу поразки, от поставте їх на межу військової поразки, і вони приповзуть до вас куди хочеш.
Угу. Абсолютно.
В Ватикан, Вашингтон, в Гренландії призначте зустріч, вони туди приповзуть, якщо їм це буде потрібно. А зараз вони цього не роблять лише тому, що їм це не потрібно.
І знову постає питання, за рахунок чого їм це не потрібно? Путін на що сподівається? На тотальну мобілізацію, на, не знаю, мотоцикли, багі, знаєте, як на фронті кажуть, що зараз просто це стратегія вже.
Ну, він вважає, що він здобуде військову перемогу, і там це питання вирішиться саме по собі. Ну, тобто це та сама логіка, що в двадцять другому році. Тобто він же ж почав війну, сподіваючись, що він її виграє швидко, і в результаті оці всі питання, які вирішили, от він, як то кажуть, їх одним ударом вирішить.
Угу. Гордіїв вузол, да.
А ми ж з вами говоримо про психопата. Причому психопата, психопата не просто, знаєте, як метафора, це реально спосіб відповідного мислення.
Насправді так. Насправді так.
От як, наприклад, от Гітлер був психопатом.
Угу.
От я...
Ну, але Гітлера ми розуміємо в історичній ретроспективі, а Путін існує поки що з нами в одному часі.
Да.
Дуже важко.
Але, але це ж не змінює модель його поведінки. Вона така сама.
Не, так, ні, ні, абсолютно ні.
Вона така сама, да? Тобто якісь абсолютно психопатичні цілі. Е, от тому, наприклад, він вважає, що шляхом тероризму можна, наприклад, от примусити українців е, до капітуляції.
Угу. Але він не розуміє зворотнього, абсолютно ні.
Не розуміє.
Що цей тероризм, який він чинить, воєнні злочини, вони тільки, ну, налаштовують українців все більше і більше проти, викликаючи протест.
Він вважає, що, він вважає, що якщо, значить, не вдається досягнути тероризму, значить, треба більше тероризму, ще більше тероризму.
А, тобто дійти, дійти до критичної якоїсь там кількості, коли кількість переросте в якість.
Да, да, да.
Це москальська улюблена.
Да, тому, намагаючись раціоналізувати логіку психопата, ми далеко не завжди можемо досягнути якогось відповідного результату. От. А стосовно санкцій, чесно кажучи, мені, я, ну, я неодноразово вас про це казав, що мені от найбільше подобаються, наприклад, санкції, які накладала на Росію Ес Бе У. У вигляді, у вигляді, у вигляді ударів по ен пе зе.
Так, абсолютно, мені теж.
Зараз там деякі, деяка, скажімо так, в цьому аспекті пере...
Ну, відновилися дронові удари?
Ні, ну відновилися там удари по перевальному складі, там потім вишки Бойка, черговий удар.
Угу.
От, тобто це все є, але от я сподіваюся, що це буде масштабовано, і оце якраз той приклад санкцій, від яких там ніяких тіньовий флот не допоможе, ніякі там інші схеми, схеми ухиляння і так далі.
Угу. Абсолютно, абсолютно, нічого не буде.
Оці, оці санкції, от вони, в принципі, працюють. І це, до речі, ті санкції, в накладанні яких нам би могли допомогти Сполучені Штати. І якби їх наклали, от я вам гарантую, що не Трамп би ганявся за Путіним, поговори зі мною, а Путін би, а Путін би там одразу би погодився зустрітися з ним.
А навпаки. Лавров би їздив.
І я просто не розумію, чому лідер наймогутнішої у світі держави не розуміє цього простого факту, що це найбільший, найпростіший спосіб, як примусити росіян розпочати переговори, це поставити їх в умови, в яких у них не буде, не буде альтернативи. Воно, воно було так завжди.
Угу.
Я тут все списую лише на відсутність якогось історичного досвіду і освіти в історичній mm. сфері, тому що от нехай би, нехай, значить, Дональд Фредович би взяв би, почитав хоч трохи про Кримську війну і щось би зрозумів.
І щось зрозумів, можливо, можливо.
У англійців нехай спитає, вони знають.
<laughs> Так, англійці дуже добре пам'ятають. Пане Петре, я вам дуже дякую. На жаль, час завершується, але я вам дуже дякую за розмову.
Дякую.
Було цікаво, місцями смішно, але в цілому серйозно. Петро Олещук, політичний експерт.